Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчити. Ляжу спати, ходиш нишком, вс- все боїшся розбудить. Захворій хоч легенько, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Мама, мамочко, матусю, я до тебе пригорнуся, вона добра і привітна, ніби сонце в небі світить.
Матінка моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені ось кілька літ, та тебе, матусю моя, і я кохаю надзвичай, і бажаю бути щасливою, наче квітка весняна.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голуб, і голубить, пестить, гладить ніжно й любо. Прикладаю до серденька, ти моя найкраща ненька. Тебе. Мама сонечко в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко в оселі, то промінчики веселі. Мама сонечко в сім'ї, ми всі любимо її. Ми їй квіти подаруємо і у щічку поцілуємо.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама те дарує промені свої, сонечко ласкаве, кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко весело співаю. Про матусю я, наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється, весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої, мама друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко весело співаю. Про матусю я, наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя. Матусю, я тебе дуже люблю!